Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У стародавній Олімпії у Греції у вівторок перед руїнами храму Гери грецькою актрисою Мері Міною, яка грала роль верховної жриці, відбулася церемонія запалювання вогню літніх Олімпійських ігор у Парижі. Вона передала його першому факелоносцю, грецькому золотому медалісту Стефаносу Дускосу, що знаменує початок естафети на грецькій землі, яка триватиме 11 днів до 28 квітня і в якій візьмуть участь понад 550 факелоносців. 8 травня вогонь прибуде у портове місто Франції Марсель. На церемонії були присутні майже 600 високопоставлених осіб, включно з президентом Греції Катериною Сакеларопулу і президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. Гравець футбольного клубу «Лехія Гданськ» українець Максим Хлань став МВП лютого та березня у першій лізі чемпіонату Польщі. За це він отримав 10 тисяч злотих, орієнтовано 100 тисяч гривень, і передав усі кошти на благодійність українським дітям. Спортивний клуб «Дніпро-1» в уже компенсований до основного часу матчу час втратив перемогу в гостях у поєдинку з харківським «Металістом» 1925, що відбувся в рамках 24-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. На 19-й хвилині дніпровці повели у рахунку, коли Сарапій відмінним пасом знайшов у карному майданчику слобожанців Гуцуляка, і той майстерно та красиво розібрався з захисником і голкіпером. На жаль, на четвертій доданій хвилині з п'яти після подачі з кутового Імареков з другої спроби після відскоку від поперечини сам добив м'яч у ворота, нічия 1-1. Відразу після розіграшу з центру поля пролунав фінальний свисток. Після втрати чергових очок та зважаючи на травми лідерів і особливо Піхальонка, спортклубівцям буде важко боротися бодай за третій рядок турнірної таблиці, від якого, де розташувався криворізький Кривбас, їх відділяють 4 очки, а донецький «Шахтар» і київське «Динамо» взагалі мають ще і по дві зустрічі у запасі. Збірна Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України Ю-20 з боротьби вільну, який фінішував у місті Звягель Житомирської області. Випускник комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, який нині навчається в Дніпровському фаховому коледжі спорту Іван Мірошниченко, виборов золоту медаль. Бронзові нагороди здобули Константин Дворяткін і Олександр Мірошниченко. Четверте місце посіла Любов Притикіна, п'яте – Олександр Мостовий. Вітаємо спортсменів та їхнього тренера Юрія Гаюна. А вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олексій Писарєв став срібним призером київського напівмарафону, який завершився у столиці, подолавши дистанцію 21 кілометр з результатом 1 година 6 хвилин 40 секунд.
Команда «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області стала володарем традиційного чергового за ліком відкритого Кубка Єдності з футболу, турніри якого щорічно проводяться під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області. Кубок Єдності став вже третім поспіль турніром після кубків Миколи Кудрицького і Максима Білого, який був проведений і фінішував під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області вже на початку поточного року. За регламентом змагань сім команд, цього разу без статусу професійних, зіграли за коловою системою кожна з кожною, і турнірне становище склалося так, що у заключному матчі, у якому зійшлися «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області і Царичанської Орілі, де тільки перемога гарантувала землякам Миколи Гоголя стати володарями почесного трофею. У випадку втрати ними очок він діставався авангарду з Лозової Харківської області. Тому, добре розуміючи подібне, стандартні відразу взялися за справу і повели у рахунку. Щоправда, Орілі вдалося поновити рівновагу, але Санжари знову вийшли вперед. Останні, про що вони вже неодноразово заявляли, звітний, як і всі попередні турніри, зрештою, як і прийдешній чемпіонат Дніпропетровської області, розглядають як етапи підготовки до майбутнього чемпіонату України серед аматорів, поєдинки якого, як і регіонального, вони планують проводити у Магдалинівці. Наразі ж тренерський штаб постійно переглядає велику купу потенційних новачків, здатних суттєво підсилити колектив. Серед них досвідчені дніпровці Станіслав Куліш, Антон Кіча, Максим Білик, трохи молодші за них Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун, Тарас Горілий, Богдан Жинчин та інші. Повертаючись до поєдинку, то за результату 2-1 на користь полтавчан, вони, здавалося, забитим м'ячем Панова, який, що називається, головою, заштовхав його у порожні ворота, поставили крапку у зустрічі, проте царичанці, з'ясувалося, були іншої думки, і Бацко знову скоротив відставання до мінімуму. Втім, на більше Оріль не спромоглася, і матч так і завершився з витягою Нових Санжар 3-2, які стали переможцями турніру.
На першому етапі ми проглядали дуже велику кількість молодих футболістів, і тому була нестабільна гра, але все було в наших руках, і точніше ногах, але щось не хватило, чуть на другому турнірі, де ми приймали участь, вже підключилися гравці, які були травмовані, гравці, які не приймали участь в першому турнірі, і ті гравці, яких ми вирішили дивитися далі, більш запрошувати більш досвідчених футболістів. Тому сплав молоді і досвіду дав можливість виграти цей кубок. Це закінчився другий етап. Слідуючий етап – це підготовка, це участь в відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, де ми будемо також вже награвати тактичні схеми різні, варіанти ведення гри.
За відсутності на стислій урочистій церемонії нагородження з різних причин вище згаданих команд призерів бронзового Дніпровської Ukraine Team і срібного авангарду з Лозової Харківської області, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко відразу вручив золоті медалі переможцю турніру гравцям, тренерському штабу і керівництву футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області. А апофеозом події стала мить, коли головний трофей опинився у руках капітана команди Антона Кічі, який під схвальні овації своїх партнерів радісно здійняв його над головою, віншуючи усіх зі спільним здобутком.
Цьогорічний розіграш цього турніру не налічував професійних команд, але, незважаючи на це, 7 аматорських колективів провели на дуже високому рівні ці змагання, і команда з Полтавщини «Стандарт Нові Санжари» сьогодні з рахунком 3-2, обігравши Царичанську Оріль, здобула золоті нагороди. Вітаю також команду з Лозової, з Харківщини, команду «Авангард», яка стала срібним призером турніру. Ну а Дніпровський Ukrainian Team, який тріумфував у турнірі пам'яті Максима Білого, здобув лише бронзові нагороди. Так як цей турнір є підготовчим вже до офіційного сезону, я сподіваюся, що всі команди награли свої склади і вже через тиждень у чемпіонаті Дніпропетровської області проявлять свої самі високі та самі кращі якості.
Фотографуванням на згадку на загальну світлину учасники церемонії закарбували на пам'ять володаря чергового Кубка Єдності турніру Асоціації футболу Дніпропетровської області, яким став «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області. П'ять команд факультетів Національного технічного університету Дніпровська політехніка взяли участь у турнірі з мініфутболу, який став першим видом спорту серед низки інших волейболу, баскетболу, настільного тенісу та перетягування канату, традиційною черговою за ліком спартакіади вузу, яка щорічно проводиться згідно календарного плану. Капітально відремонтоване і оновлене штучне покриття майданчика для мініфутболу спортивного комплексу Національного технічного університету Дніпровська політехніка приємно тішило і милувало око своїм свіженьким смарагдовим кольором і гладкою рівною поверхнею, на якій приємно було не тільки пересуватися, але й поводитися з м'ячем. П'ять команд факультетів вишу дебютували на ній турніром з мініфутболу, який став першим видом спорту серед низки інших – волейболу, баскетболу, настільного тенісу та перетягування канату, традиційної чергової за ліком спартакіади вузу, яка щорічно проводиться згідно календарного плану.
В цьому році було проведено оновлення футзального майданчику і традиційно на ньому відкривається сезон цієї спартакіади.
Побажаємо успіху всім та натхнення. Колектив кафедри фізичної підготовки та спорту ці тяжкі часи намагається підтримувати спорт, розвиток студентського спорту і прикладає для цього максимум зусиль.
Ми завжди приділяємо багато уваги спорту. У нас потужна кафедра, опікується перший проректор питаннями проведення таких спартакіад. Сьогодні він у відрядженні. Цього року, цей рік не є виключенням. Ми розпочали сьогодні з футболу спартакіаду, трошки згодом будуть волейбол, баскетбол і всі інші види спорту.
Подібне обидва в унісон мовили у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, подякувавши у першу чергу Збройним силам України за можливість навчатися і проводити такі турніри та побажавши усім успіхів і перемог у прийдешніх стартах, після чого на поле вийшли команди факультетів менеджменту та фінансово-економічного, які відкривали програму мініфутболу. А перший символічний удар по м'ячу виконала одна з представниць студентського самоврядування, які також тішаться турботою ректорату з питань підтримки, розвитку і розбудови фізичної культури та спорту у Національному технічному університеті Дніпровська політехніка.
Мене дуже тішить, що, незважаючи на такий важкий стан, ми продовжуємо розвивати спорт, фізичну культуру, адже це потрібно популяризувати далі, підтримувати це. І у нас в університеті дуже часто ми проводимо спартакіади з різних змагань, змагання між різними університетами, що не може тішить, що ми це продовжуємо робити далі.
За підсумками турніру з мініфутболу третіми фінішували студенти факультету інформаційних технологій, другими стали їхні колеги по вишу і навчанню з електронно-технічного, а перемогу святкував фінансово-економічний факультет, який удостоєний кубка за звитягу, а команди призери грамот і медалей. Зрештою, все тільки розпочинається, попереду нові старти, здобутки і звершення. Втім, тих, хто програли традиційно, тут не буде. Адже вузівська спартакіада – це у першу чергу можливість молоді, юнакам і дівчатам проявити себе на спортивних майданчиках, в іграх і баталіях, на деякий час відволіктися від важких подій сьогодення, цікаво і змістовно провести дозвілля. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.